Представники правлячої партії «Слуги народу», зокрема Макс Бужанський, говорить про те, що для мирного врегулювання ситуації з Росією нібито може знадобитися відмотування назад, як він сказав, мовного апартеїду. Що сказав Бужанський? Є, я так розумію, за рядом непрямих ознак певна ймовірність того, що для мирного врегулювання, можливо, доведеться відмотувати назад мовний апартеїд, нагромаджений за ці 11 років. Але якщо хтось із цим не згоден, хай скаже прямо, скільки ще областей і життів готові втратити заради права топтати Конституцію України. От цікаво було б взагалі у Бужанського запитати, чи він розуміє, що означає апартеїд і чому, власне, расова дискримінація в Південно-Африканській Республіці приплетена до мовної політики в Україні. Яніна, ми знаємо, що Макс Бужанський вата ватна, але він представляє президентську партію і президентську фракцію. Він входить в «Слугу народу» і він завжди веде себе так, начебто він представник кремлівського диктатора Путіна у Верховній Раді України. І головне, що те, що він говорить, не кваліфікується як розпалювання ворожнечі чи міжнаціональної, чи міжрегіональної ворожнечі. Чому?
Ну, дивіться, ну, по-перше, Макс Бужанський – це ворог України, який сидить у Верховній Раді. Він у мене на одній лавці з ОПЗЖ. Причому ОПЗЖ ті хоч принишкли трохи, бо розуміють, що якщо ні і не будуть голосувати так, як Єрмак скаже, то підуть в тюрму. А цей якби розправив плечі, і зараз, от коли, на мою думку, відбувається реінкарнація вати, тобто вона спочатку так сиділа тихенько, навіть намагалася там щось українською мовою артикулювати, а зараз вони просто розслабилися і відчувають себе доволі впевнено. Чесно вам скажу, я навіть не знаю, на чому це ґрунтується, напевно, на суспільних якихось настроях щодо мовного питання, якщо ми вже про нього говоримо. Макс Бужанський, от, друзі, хто такий Макс Бужанський? Ви маєте розуміти. Це колишній редактор шоу, яке робила, така була і є, не знаю, зараз не слідкую за нею, Наташа Влащенка, пам'ятаєте? Така була ведуща. Ось вона колись керувала Медведчуківським телеканалом, потім там щось на Україні робила, хоча їх відмовляла це робити, але вони її запросили. Ну, словом, він у неї був редактором її шоу. Це така вата радянського проросійського штибу, яка, на мою думку, є сплячими ДРГ не тільки в питанні мови, але й в інших питаннях. За дружбу з Росією, от це все.
Запад ведет нас в никуда. Ну, коротше, все те, що вони говорили в ефірі медведчуківських телеканалів, все це, друзі, лишається в їхніх головах. І біда в тому, що вони сидять в стінах Верховної Ради. Для Макса Бужанського, для русскоговорящого з Дніпра, він, здається, мужчини, який буде там розказувати, що всі регіони, Восток, там, коротше, Південь, вони всі російськомовні, і нам потрібно їх услышать. Повірте мені, от запам'ятайте ці слова. Він ще це буде артикулювати, коли будуть вибори, можливо, слуг вже, напевно, в цьому варіанті, в якому є, не буде, то він буде долучатися до цих об'єднань, які будуть намагатися увійти в Раду, якраз на цих лозунгах. Тому він Сергію зараз і штовхає цю тему. Значить, про що мова? Сергій в двох словах сказав, тобто Бужанський говорить, що для того, щоб мирну угоду, яка, можливо, буде, треба буде врахувати один із пунктів, які вимагають русські. Що вони вимагають? Вони вимагають там, ну, вони то багато вимагають, але основне, що вони хочуть, щоб бодай якимось чином, максимально, понятне діло, щоб второй государственный був русский, що смішно, ви всі розумієте, наші глядачі і ми з вами. Але щоб, типа, там якісь регіони були русскоязычными, тому що вони вообще исконно русскоязычными. Ну, я думаю, що Макс Бужанський себе ідентифікує з представниками цих регіонів, тому йому, в принципі, вигідно і політично, і ідеологічно, якщо можна говорити, що в голові Макса Бужанського є якась ідеологія, ну, радянська, проштовхувати цю тему. Тому він намацує зараз, Сергію, те, що він вкидає в телеграм-каналах і в постах в своїх соціальних мережах, він промацує, як люди будуть реагувати. Ну, це єдина причина. Не думаю, що ми, ну, я майже впевнена, що ми не будемо йти на поводу русських і якийсь надавати статус російській мові. Я думаю, люди цього не допустять. От напишіть зараз в коментарях, чи допустите ви те, щоб в Україні, яка нині обстрілюється, нищиться Російською Федерацією, була легалізована якимось чином мова Росії. От напишіть в коментарях, ми почитаємо, що ви про це думаєте, друзі.
Ну, я не знаю, чим Макс Бужанський пам'ятає, чим завершилася спроба Януковича і Табачника, власне, от запровадити другу мову, не державну, а другу мову в окремих регіонах, де там 10%, умовно кажучи, людей, які ідентифікують себе як носії російської мови, і це там Одеська область, Херсонська, там ще якісь.
Нацменшини. Нацменшини.
Так. Ну тоді був мовний майдан. Тепер схоже, що цей мовний майдан може отримати навіть не Макс Бужанський, а Володимир Зеленський, тому що те, що говорить і артикулює Бужанський, очевидно, свідчить про те, що нинішня українська влада, вона думає, що робити з тими виборцями, а їх там десь 20% чи, можливо, менше зараз, уже зважаючи на тимчасово окуповані території, які хотіли б, щоб їхні діти російську говорили чи вчили. Там ще десь, по-моєму, там було опитування від 16 до 20% І на цю ж аудиторію і Арестович намагається працювати. Тобто це та аудиторія, яка була в Шарія колись. Ну, тобто оці всі історії, я так розумію, що вони хочуть всіх цих виборців підгребти, вибачте за таке слово, в якийсь політичний проект, і ну, щоб він був частиною цього великого політичного проекту, який буде після війни йти на чолі з Володимиром Олександровичем, ну, частинка цього. Марина, як ви оцінюєте, ну, таку перспективу? Тобто для чого вони тестують це? Бо, ну, це тест українського суспільства. Тести щодо НАБУ і САП не пройшли, а мовні, я певен, що зберуть набагато більше людей, аніж це було в варіанті з НАБУ і САП.
Як ви вже тут сказали удвох з Яніною, мова йде про Макса Бужанського. А Макс Бужанський для мене – це, знаєте, синонім українофобії. Тому що я от спеціально зайшла на сайт Верховної Ради і за всю свою каденцію Бужанський ну, мінімум 9 разів подавав різні поправки, які мали скасувати статус української мови. Я от нагадаю одну, з чого він стартував. Грудень 2019 року Макс Бужанський подає, значить, проект про визнання закону про мову, про забезпечення функціонування української мови як державної таким, що втратив чинність. Тобто, що він пише тоді? Закон дискримінує російськомовних, суперечить висновкам Венеційської комісії. Тобто ця людина продовжує бути такою п'ятою колоною, продовжує тягнути руський мір, продовжує відпрацьовувати ті теми з Портновим, на яких, як він подейкують, сидить. Тому що ми упустили цей момент, а я хочу, щоб глядачі знали, що Макс Бужанський у нас ще й працює в комітеті правоохоронної діяльності, і дуже часто такі найбільш тригерні і незрозумілі речі якраз таки подавалися через нього. І злі язики подейкують, що автором цих речей був якраз таки Андрій Портнов і його юристи, тому що розумові здібності Макса Бужанського не дозволяють прописувати такі хитро продумані схеми для українського законодавства. Для чого це потрібно? От я знайшла відповідь для себе, чому Макс Бужанський написав той пост. Справа в тому, що кілька днів тому на сайті Радіо Свобода з'явилися 12 пунктів наміток чергового мирного плану, який розробляє Володимир Олександрович Зеленський і наші партнери з Європейського Союзу. І там був пункт номер 9, який викликав дискусії, і він звучав так, що, значить, повоєнний Київ і Москва мають налагоджувати між собою культурний, релігійний і мовний діалог.
Мені здається, що ті, хто прописували ці мирні плани, вони не розуміють причини нашої війни і про те, що з Росією не можна вести будь-які діалоги про культурне, мовне і релігійне різноманіття. Тому що, слава тобі Боже, повиходили статті в американських виданнях про те, які меморандуми, які листи надсилали американські верхівці від Путіна, да, до Лаврова, і що вони там прописували? Що ми обов'язково маємо погодитись на російську мову, ми обов'язково маємо погодитись на російську православну церкву. Про який культурний діалог може йти мова? Тому у мене питання, хто з української сторони пропрацьовував всі ці мирні плани, і чому українофоби, які лишаються у партії влади, якраз таки популяризують цю тезу, що ми маємо піти на капітуляцію будь-яким способом, і таким чином буде у нас мір. Також, якщо продивитися останні пости Макса Бужанського, він вже не проти піти на капітуляцію за російським сценарієм. І десь із літа цього року, коли вперше з'явилися там уже вкиди Російської Федерації безпосередньо, який мирний план вони бачать для України, він постійно піддакує, підтакує і пише, що надо йти, будемо спасати жизни наших людей. Тому я закликаю кожного виборця, який, можливо, там, не знаю, жара в голову вдарила, чи отримав в липні тепловий удар і пішов і проголосував за Макса Бужанського, а мова йде про виборчий округ 25, обдумайте, кого ви вибираєте до Верховної Ради, і ніколи не голосуйте за таких персонажів, як Макс Бужанський. Справа в тому, що я знаю, що зараз цей округ в Дніпрі дуже часто страждає від обстрілів, і варто подумати, чому ми обираємо таких депутатів і як вони сюди тягнуть далі руський мір.
Дякую, Марино. Яніна, ви ще хотіли щось додати, бо бачу, що Бужанський просто має отримати.
А він, до речі, звертався до суду, щоб мене покарали за розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Мною розпалювала, я розпалювала Сергію. Ми робили проект «Вечір», пам'ятаєте, у нас був такий в 18-му році для окупованих територій, для вати, власне, для Макса.
Так.
Все ж для Макса ми робили його. Антипропаганди, російські проекти. Там у нас були якраз тексти про те, яка доля російської мови може чекати в Україні нас всіх. Ну, ясно, що з негативним сценарієм. А потім П'ятий канал вивісив борди в метро, де було написано «Дивіться рандеву, бо олів М О С К це бісить». І він сказав, що я от на фоні цього я розпалюю ворожнечу між двома націями. Друзі, це вже війна йшла. Ще раз, депутат Верховної Ради на те, що я сказала, що це бісить нашого противника, щоб вони дивилися про українські продукти, заявив, звернувся, щоб мене покарали, до суду притягнули за те, що я розпалюю ворожнечу між двома народами.
Клас.
Да, тепер він говорить про те, що в Україні є мовний апартеїд. Ну, тобто, це якась каша просто, якщо не сказати якось більш грубіше, що в нього в голові, яке просто дозволяється і культивується, мабуть, і якось вітається президентською фракцією «Слуга народу», тому що він же не вперше подібне говорить, і веде себе таким чином, що начебто йому це дозволено, а всім іншим ні. Ну, це питання, мабуть, до правоохоронців, в тому числі й до Служби безпеки України.